Усім привіт! Я тут замовила Теї 4 книжки. Була акція, купуєш 3 книжки і четверта йде у подарунок, тож я скористалася. Книжки мого улюбленого видавництва «Фют». Майже усі наші книжки і казки саме від них, обожнюю їх, особливо обожнюю ось ці книжки, які можна відкривати, дивитися, що там приховано. І, звісно ж, Тея не може усе це читати, тож вона роздивляється книжку, а я їй читаю. Теї подобаються усілякі машини, тож я обрала їй дві книжки про машини. Одна про будівельний кран, інша про пожежну машину. А ще була книга про літаки, але я вирішила, що куплю її перед тим, як ми кудись полетимо. Книжки дуже цікаві, і ось, наприклад, мені, дорослій людині, їх також цікаво розглядати разом з дитиною. Дуже детально все пояснюється, і що знаходиться у самій пожежній машині, і як виглядає пожежна частина, і що усі машини мають пропускати пожежну машину, коли вона їде кудись. Третя книжка, на яку моя мама сказала «О Боже», а моя сестра просто сміялася, це «Куди дівається лайно?» Я не знаю, як це перевести літературною мовою. Придбала я цю книжку лише тому, що Тея постійно задавала мені це питання. Вона сідала робити свої справи на унітаз, і потім дивилася у цей унітаз і питала мене, де її те, що з неї вийшло. І, звичайно, на словах я їй пояснювала, що там є труба, яка проходить через весь будинок, йде під землю. Але їй набагато краще було це зрозуміти ось так на картинках, коли усе показано. Саме через це і подобається мені це видавництво, бо у них є книжки на будь-які дитячі запитання, повірте мені. І остання четверта книжка – це просто казки. В нас багато таких книжок, їй подобаються саме такі казки, де є картинка, є на що подивитися і трохи тексту. Мені дуже подобається, що в нас стає все більше і більше книжок, і я хочу навчити Тею любити книжки, і потім, коли вона навчиться читати, щоб вона читала їх сама. І колись ще десь 2 роки тому я зробила собі за правило кожного місяця купувати одну книжку. Але інколи виходить ось так, беру одразу 3-4 книжки і потім півроку не купую нічого. Усім привіт!
Після того, як у нас 2 тижні було майже літо, прийшла весна з дощами, з холодним вітром. І зараз ми знову вдягнулися у теплі речі. Я знала, що так буде, бо дивлюся прогноз погоди. Тож я не ховала усі теплі речі, залишила щось, бо знаю, що навесні буває мінлива погода, і треба бути готовим до всього. Навіть такі чобітки залишила, бо вчора вийшла у кросівках і мені було дуже холодно ногам. Мій чоловік сьогодні поїхав у село, бо вчора помер його дідусь у лікарні. Він більше 3 тижнів був у лікарнях, у різних лікарнях. І буквально за день до цього їх попередили, що стан в нього такий поганий, що покращень можна не чекати і треба готуватися до найгіршого. Попередили, а наступного ранку подзвонили і сказали, що він помер. Ми сподівалися, що хоча б там в нього є тиждень ще, можливо, 2, якийсь час. Але все сталося дуже швидко. Все почалося з того, що він впав і зламав ногу. І через те, що він живе сам, його не знайшли одразу. Він якийсь час пролежав вдома зі зламаною ногою. І потім виявилося, що у цей час у нього стався і мікроінсульт, але цього одразу не помітили. Тільки ось зараз сказали, що, мабуть, в нього був мікроінсульт. Йому 84 роки було, вже старенький, але він такий активний. Дуже активний був дідусь. Він і на весіллі у нас був, витанцьовував. В нього, звичайно, були проблеми зі здоров'ям, але ми все сподівалися, що він, знаєте, такий бадьорий дідусь, що він буде жити ще багато-багато років. На жаль, потрапив у лікарню, там з'явилися усі його хвороби, вилізли. Останній тиждень він був без свідомості, і навіть ось попрощатися з ним було неможливо. Я вірю, що людина навіть у непритомному стані може відчувати, що відбувається навколо неї, і, наприклад, я вірю, що дідусь би відчув, якби, наприклад, Жан приїхав до нього відвідати. Я йому це запропонувала, Щоб він ось у суботу-неділю поїхав. Бо коли вже сказали, що шансів немає, треба поїхати все ж таки попрощатися, але просто виявилося, що немає часу. А те, що мене більш за все обурює, що в нього є син, окрім доньки моєї свекрухи, але цей син навіть не збирається їхати на поховання свого батька. Я розумію, що в них не дуже добрі відносини були, вони майже не спілкувалися, але все ж таки це твій батько. Можна приїхати на один день, попрощатися і повернутися додому. І, звичайно, цей брат з'явиться, коли треба буде ділити спадщину. Я в цьому просто впевнена. Я навіть не знаю, чи його особисто, ось такі речі від нього очікую. Але це сімейні справи. На жаль, не у всіх сім'ях є порозуміння і любов. І я зараз поспішаю на роботу, а Жан поїхав у село, моя мама з Теєю. І ми вирішили, що Теї там нема чого робити, і мені теж. Не тільки через те, що я працюю, а просто що робити дитині там, де усі плачуть, нащо їй це бачити. Тож ми залишилися вдома. Я тут йду до моєї тітки і зрозуміла, що давно нічого не знімала. З того самого моменту, як ми залишили Тею у селі, вона зараз там. А там, окрім неї, є ще двоє дітей, тож їй весело. А я тут з моєю тіткою. Ми удвох, і я так бігаю між своєю квартирою і квартирою моєї сестри. Мама з сестрою у Берліні. У моєї сестри сьогодні день народження, і вона там його буде святкувати. А я ось бігаю, і зараз вже середа. Я просто зрозуміла, що просто нічого не встигаю. Тобто вдома в мене не прибрано. Я залишила чоловіка, там нічого йому не готую. Він сам якось може впоратися, звичайно, він доросла людина, він сам може собі приготувати. Але й навіть компанію йому скласти, разом поснідати не можемо. І ще, і сьогодні я взяла собі відпустку, бо ми не знали, чи ми залишимо Тею у селі.
Все ж таки, у моєї свекрухи помер батько, і, можливо, я тоді так думала, що їй потрібен буде час, якийсь час на самоті. Але виявилося, що вона не хоче сама залишатися і плакати наодинці. І хочу вам показати те, що я купувала у цьому місяці. У мене так назбиралося, і дещо я навіть не носила ще. Я купила собі сонячні окуляри, а купила собі кросівки. І дещо прийшло з AliExpress, а це вже третє замовлення за квітень. Вони дуже швидко приходять. Я їх замовила ось там 8, 10, 14 квітня. Зараз квітень ще не закінчився, я вже почала отримувати ці замовлення. Тобто менше ніж 10 днів вже доставка. Просто дуже швидка. До цього треба було чекати там 2 місяці, я пам'ятаю, ще років 5 тому, коли замовляю щось з Китаю, знаю, що раніше, ніж за 2 місяці ти це не отримаєш. А зараз просто дуже швидко все приходить. Окуляри від Le Specs, якась французька марка, виробник окулярів. А в мене є подібні від Ray-Ban, але в них вже таке пошкрябане скло, подряпане є, тож вже треба міняти. А я десь знаходила топ модних окулярів 2024 року, і там були не ці окуляри, бо ця модель така більш класична, а там були інші окуляри Le Specs Auto Love. В них дуже зручний сайт, можна на собі приміряти онлайн ці окуляри. Не треба ніяких додатків встановлювати на телефон, усе на сайті, дуже зручно, круто. І я так обрала окуляри і своєму чоловіку, хотіла показати вам його окуляри. Зараз їх знайду. Є такий чохол, є усе необхідне, усе, що має бути у сонячних окулярів. Це окуляри мого чоловіка, вони такі унісекс. Ось ця модель жіноча, поляризовані, йому дуже личить, теж приміряли онлайн. І ось нарешті кросівки. Все ще стоять у коробці, боже, не можу відкрити. О, ось. Я їх знайшла в одному магазині, фізичному магазині. Взагалі мені подобалися зовсім інші, але коли я їх приміряла, зрозуміла, що це не моє. І я знайшла ці. Просто випадково їх побачила. І 2 рази ходила, міряла їх. І врешті-решт вирішила, що хочу саме їх.
Але ще їх не носила. Вони не зовсім білі, це такий ніжно-кремовий, молочний, так правильніше сказати. Це Puma. Вони під усе підійдуть, навіть під якісь класичні штани, які в мене є, і навіть з якимись сукнями можна буде щось вигадати. Звичайно, не з класичними якимись у квіточку, а більш такими прямого крою. Я їх більше брала, звичайно, під штани, джинси, джинсові спідниці, шорти. Вона дуже задоволена покупкою і задоволена ще й тим, що у момент, коли я їх замовляла, там була знижка. І тут дрібниці з AliExpress. Як завжди, нічого великого не замовляю з AliExpress, такі дрібнички маленькі. Я тут подіставала майже усе і замовила скло, захисне скло на телефон, бо те скло, яке я до цього придбала, виявилося, що воно не розпізнає відбитки пальців. Там усюди пише, що воно реагує на відбитки, але ти ніяк не зможеш це перевірити, доки не замовиш. Сподіваюся, це скло буде <laughs> реагувати на відбитки. А це для взування взуття. Уявляєте, в нас не було такої штуки. Не знаю, як вона називається. Ложечка. Це для купання. Шапочка. Вона така подвійна. Тут така сіточка така. Відчувається, що вона не на один раз, як більшість, а така більш цупка, якісна, можна сказати. Просто обожнюю купатися у гарячій воді, можливо, це не дуже корисно. І від пару в мене зачіска <laughs> псується, тож я ховаю волосся під такими ось шапочками. Я зараз розмовляла з Теєю. На жаль, в неї нежить. Дуже шкода мені мою дитинку, хочеться до неї поїхати. Не можу ніяк. Показувала їй, що я їй замовила. Фрукти ось такі, які розділяються на дві частини. І є така дощечка і ніж, ніби розрізаєш фрукти. І ще замовила таку гру. А чоловік з мене, звичайно, посміявся, коли я йому сказала, що це я, щоб гратися з Теєю, придбала. Звичайно, я не очікую, що вона буде ось зараз. Одразу почне, зрозуміє, як у це все грати, і одразу почне з нами гратися. Але Побачила, додала у кошик, придбала. І останнє придбання – це ремінець. Ремінь на телефон. То, щоб можна було повісити телефон собі на шию. Мені здається, тут щось додали у подарунок. Чомусь не пам'ятаю, щоб там щось було. Така прикраса якась. Зараз відкрию. Так. Щось треба подивитися, що я взагалі замовляла. Я тут роздрукувала плани поверхів нашого будинку і підписала кожну кімнату, яким кольором треба фарбувати стіни, бо стеля в нас усюди одного кольору, звичайного білого.
А ось стіни у різних кімнатах будуть різного кольору і різна фарба буде використовуватися. Бо, наприклад, у Тейній кімнаті фарба дуже стійка до плям і різних забруднень.
Сьогодні в мене був вихідний, але втомилася я так, наче і не відпочивала, а працювала. Але усе через те, що я забула сьогодні пити воду. А в мене така особливість, та, мабуть, кожній людині потрібна вода, і вона так відреагує. Але ось я реагую, це навіть не головний біль, а це мігрень. Вона дуже сильна, я нічого не можу робити, просто лягаю. Ось зараз лягла на диван, і я розумію, що я не можу змусити себе встати. Бо сьогодні я залишусь на ніч у своєї тітки, і мені треба зібратися, взяти з собою піжаму і дійти до неї. Вона тут 7 хвилинок йти пішки, але я просто не можу зібратися докупи, і голова болить, а в мене пігулок немає. І я коли згадала, що нічого не пила, а це було вже десь 4-та година дня, навіть чай, каву, я вже не кажу про просто воду попити. І це вже було запізно, і ось зараз почала боліти голова, просто не можу, вмираю. Але спробую швиденько розповісти. Сьогодні я поїхала обирати краску для стель, для стін. Замовила її, оплатила, і мій чоловік завтра поїде її забирати. Замовлення зайняло 10 хвилин, але тільки через те, що я вже знала, який колір я хочу. А мені треба було тільки підрахувати вдома квадратуру стін, квадратуру стелі. В мене одна знайома питала, чи брали ми зразки фарби, щоб пофарбувати трошки стіни і побачити, чи це правильний колір, чи такий, який нам хочеться.
Бо вона сказала, що кілька кольорів поміняла, перш ніж обрала той самий, який їй подобається. Я нічого такого не робила, бо у нас або білий, або брудно-білий колір, і у Тейній кімнаті рожевий. Тож, чого там їздити туди-сюди, замовляти по там зовсім трошки цієї фарби, фарбувати стіни, чекати, поки висохне, потім приїжджати зранку, дивитися, чи подобається цей колір, потім приїжджати увечері, коли немає сонця, наприклад, вже сідає, і дивитися, як цей колір виглядає, коли немає сонця. Так, це чудово, але в нас будинок за містом і нам треба півгодини туди їхати. Півгодини туди, півгодини, щоб повернутися, тож і так буде добре. Нічого страшного. І ще я сьогодні замовила нову фотокнигу, а на цей раз за 2023 рік. В нас є за 22-й, зараз буде за 23-й. Ще я хочу потім якось, не зараз, а за 2021 рік зробити. І поступово так робити і за 2020 рік, коли я, наприклад, була вагітна Теєю. І так просто мати фотокниги з різних років. Не знаю, чи буду заходити там у 2019 рік, наприклад. Можливо, зупинюся на 2020-му.
І ось фарба приїхала, чоловік її забрав, і вона буде стояти у нас у коридорі ще десь 2 тижні. Уся фарба від Vive Chrome, це виробник з Греції, якщо я не помиляюся. І такий цікавий факт, можливо, дещо навіть смішний. Я чомусь думала, що можна поїхати у магазин і вибрати собі фарбу такого кольору, який тобі потрібний, і не треба буде замовляти, щоб тобі білу фарбу фарбували у колір, який ти обереш там за палітрою. Але вибір кольорових фарб у магазинах чомусь такий дуже обмежений, тож прийшлося замовляти. Я навіть не знаю, скільки ця послуга коштує, не цікавилася. А тут я показую, що ми поїхали обирати меблі у ванну кімнату. Я вам показую зараз саме те, що ми купили. Я цей комплект побачила ще минулого року, але ось вперше поїхала подивитися на нього у реальному житті. Мені все сподобалося, я ледве вмовила чоловіка, тож ми придбали.
Це фотокниги у редакторі. Це сайт болгарський, де я роблю фотокниги. За кожний рік, бачите, я зробила за 22-й, 23-й роки. Тут навіть це можна побачити, що вони замовлені і оплачені. І зараз я набираю фотографії на 2024 рік. Я так поступово готую фотокнигу. Це не остаточний варіант, звісно ж, але фотографії, які мені більш за все подобаються, і я хочу, щоб вони були ось тут, на обкладинці, я їх сюди ставлю. Дуже подобається ця фотографія. І ось так я поступово заповнюю, наприклад, січень, лютий, тут березень теж заповнений, і квітень. Звичайно, ціль не знімати тільки її, але так виходить, що вона велика частина нашого життя, тож вона на усіх фотографіях. І я це почала робити саме через неї. Ось цю фотокнигу за 2022 рік я замовила ще минулого року, у жовтні, здається. І ось вона. Бачите? Класна фотокнига. Найбільший розмір обираю. Ось так вона виглядає у редакторі. І зараз покажу вам 23-й рік, бо я сьогодні її отримала. І зараз ми разом будемо її відкривати. Ось ця фотокнига. Ось тут. Я усе перевіряла, мабуть, багато-багато разів, якісь фотографії міняла. Мені подобається, що ось тут можна трохи редагувати фотографії. І зараз я це усе побачу вживу. Тож, давайте будемо відкривати. Вони завжди дуже гарно все запаковують. Так. Вау! Це так хвилююче. Я, мабуть, замовляю ці книги саме через ось це відчуття. Ти власноруч розкладала усі ці фотографії на кожній сторінці. За той час, коли я редагувала цей фотоальбом, я стільки разів бачила ці фотографії. Але кожного разу, коли відкриваю посилку, завжди такий захват, гарна якість. І мені так подобається. І фотографії я обираю найкращі. І зараз, коли я знімаю, роблю фотографії, я прямо бачу, що ось цей момент, Треба зняти, сфотографувати, бо буде дуже класно виглядати у фотокнизі. І ми завтра їдемо до Теї, тож я цю фотокнигу візьму з собою, покажу їй, покажу родичам, усім буду показувати. І так приємно, приходять гості, і мені є що показати. Фотокниги з реєстрації шлюбу, з весілля, і зараз за 22-23 роки, можливо, якось потім, через кілька місяців замовлю і 21 рік. Бо фотографії на телефоні – це одне, а коли ось так даєш у руки. І я тут намагалася взагалі по максимуму розміщати фотографії, скільки ось на цій сторінці 8, і тут ще 9, тож 17 фотографій. А на цілий альбом десь близько 160 фотографій. Кожного місяця по-різному. Якщо я бачу, що фотографій недостатньо, то я можу розмістити там по 5, по 6 фотографій на сторінці. А тут ми ходили на концерт з сестрою Imagine Dragons. Тут без мене вони фотографувалися, прислали мені фотографію, вона мені сподобалася, і я її додала до альбому. Тож тут мама і сестра мої. Чудова якість. Менше за цей розмір вже просто немає сенсу, тобто, щоб взагалі маленькі були фотографії. Зараз бачу, що мене на фотографіях стало більше. Раніше, коли Тея була зовсім маленька, я більше її фотографувала. І ось зараз я роблю фотокнигу за 21 рік, і я бачу, що майже на кожній фотографії Тея. А тут у моєї тітки день народження у вересні був. <laughs> Тут Жан читає казку. Багато приємних спогадів. І ось мій день народження, який ми святкували у Греції. Вважаю це гарною традицією. А це взуття замовила для Теї. В неї є на весну зараз носити, але вважаю, що краще, щоб були дві пари, щоб міняти їх можна було. Вважаю, що це якась проблема, і я вже повторювала, не вважаю, що це якась проблема, щоб діти носили черевички після когось іншого.
І це такий резервний варіант, який їй не шкода, у якому вона може гуляти, бруднити. Те ж саме зроблю з літнім взуттям. Куплю якусь нову пару взуття, сандалі якісь. І візьму знов на OLX, пошукаю щось там за 30-40 левів, подешевше, що вже носила інша дитина, як резервний варіант. Ми тут вийшли погуляти у Монтані. А нам взагалі треба поїхати у магазин, дещо придбати. Чоловік просто запропонував трохи погуляти у якомусь парку. І ось ми знайшли майданчик у центрі. І тут, я не знаю, як це назвати, атракціон. <laughs> Треба кидати монетку, і воно буде крутитися. І ось я тримаю нашу монетку, а Тея зараз катається з іншими дівчатами. Вони кидали монетку. І чекаємо на мого чоловіка. Погода приємна, сонячна. Я, на жаль, усі свята працюю. Працюю і на Великдень, і на 6 травня, коли тут теж свято і вихідний. Великдень ми святкували з родичами мого чоловіка, і у них є традиція на Великдень у суботу після обіду вони фарбують яйця. І от з минулого року Тея приймає активну участь у фарбуванні яєць, а цього року до неї доєднався ще й син дівчини, брата мого чоловіка. Так, <laughs> звучить трохи складно. А тут ми святкуємо день народження мого свекра. Він народився 6 травня, а у цей день у Болгарії свято, День Георгія, Гергьовден. Саме тому його назвали Георгієм, і зараз 6 травня для нього це подвійне свято – день народження і день імені. Звичайно, я у цей день працювала, але була за святковим столом з усіма.
Те пак изчезна.
Пак изчезна.
Лятото ще да прави гнездо.
Къде?
Тъкмо го започнем.
На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною ці 30 хвилин. Я бажаю вам гарного дня. До наступних відео.